Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 19 серпня, 542-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі росіяни випустили свої іранські дрони «Камікадзе». Всього було три групи дронів загальною кількістю 17 штук, і залітали вони через Чернігівщину, потім Київщина, деякі групи летіли в сторону Рівненщини, а деякі групи в сторону Вінниччини та Хмельниччини. Наші хлопці збили 15 з 17 дронів і, на жаль, два прильоти були знову на Хмельниччині, десь в області. Кажуть про пошкоджені житлові будинки та поранене мирне населення. Загиблих наче немає. Сьогодні десь близько 11-ї була повітряна тривога на півдні України, пов'язана з активністю російської авіації, але нічим вона не закінчилась. Ну і ще сьогодні зранку трагедія сталася в Чернігові. Росіяни балістичною ракетою вдарили по центру міста, вже кажуть про загиблих та травмованих. Ну, помста обов'язково буде росіянам, нехай чекають на неї. В Одесі та місті, крім повітряних тривог, нічого надзвичайного не відбувалося. А от в сусідній Миколаївській області наші хлопці вчора збили два розвідувальних дрона. Уламки одного навіть впали на поле, і там здійнялася пожежа. Ну, пожежники своє діло зробили. І ще сьогодні, вдень якраз під час повітряної тривоги, мешканці Миколаєва чули, як наша авіація літає над містом. Російська авіація вже давно сюди не літає, бо боїться. Ну і також обстріли в Миколаївській області, як завжди, в районі Очакова. Удари були як по акваторії міста, так і по самому місту, але наче постраждалих людей немає. Також тривають обстріли Херсонщини. Там, на жаль, одна людина загинула від російських обстрілів, ще 10 людей травмовані. Думаю, помста для росіян не змусить себе довго чекати. А ми давайте трохи грошей закинемо волонтерам на збори, які бачимо.